Дівчата, шановний борд е, Союзу українок Америки. Е, Мені дуже приємно нарешті показати реалізацію вашого проекту, за який ми вам дуже-дуже дякуємо. Ось е, головні виконавці цього проекту: Петро Миколайович, власник, засновник, креативний менеджер в сучасних умовах нашої війни. Просто роблять неймовірні речі, і ви зараз побачите <clears throat> цю неймовірну баню для наших військових. Олександр, директор, який веде цей напрямок. Так само тут їхня творча велика праця і саме головне любов до наших бійців, тому що все, що ми робимо, все, що ви допомагаєте нам реалізовувати для того, щоб наші бійці могли відчувати себе комфортно в тих умовах, в яких сьогодні їх заставило бути життя. Ми починаємо рухатися всередину.
Вішалки для того, щоб можна було роздягатися. Е, водонагрівальний бойлер, який працює від твердого палива і може також працювати паралельно від, від електроенергії.
Які умови є, в таких умовах воно працює.
Е, да, тобто він може бути в польових условіях без е, використання електроенергії.
Угу.
Е, Два електробойлера, кожен по сто літрів.
І використовувати його як, як, як сидіння.
Ага. Ну, от, тобто немає ніде лишньої площі.
Е, да. Да, да.
Все задіяно, кожний куточок.
Е, додатково ще є е, дренажний насос погружний для того, щоб можна було закачувати воду в ємності десь там з, з водойомів, з річок.
Угу.
Пральна машина на вісім кілограмів і сушильна машина на вісім кілограмів.
Чудово. Тобто прийшов, закинув, випралося.
Так.
Сюди зайшов, кинув, висушилося.
Просушилася.
Скільки часу воно займає?
А в залежності від програми, яку ви, яку виберете.
Ну, приблизно. Ну, приблизно, в середньому там. Ну, хай, нехай годину машинка працює, так?
Ну скільки стиральна машинка займає?
Ну, швидше. Там в залежності від програми, там тридцять-сорок хвилин сама швидка стірка.
Та ні.
тридцять-сорок хвилин. І сушить?
Да. Так само.
тридцять-сорок хвилин. Чудово. Тобто за годину фактично можна повністю випрати і висушити, вдітися і піти.
Так.
Ми бачимо тут у нас.
Умивальники для того, щоб можна було там помити руки, побритись.
Угу.
Е, автономний дизельний обігрівач, який нагріває і це приміщення осіб.
На п'ять. На п'ять осіб. Супер. Боже, ви собі не уявляєте, яке це щастя для наших хлопців. Це неймовірно.
І додатково тут ще є
По-перше, все красиво.
Система вентиляції дуже потужна.
система вентиляції.
Угу. Красота. Дуже гарно. Просто неймовірно. Це наше. На нашому виробництві, нашими людьми зроблено для наших бійців. Просто чудово. Вішалочки. Тобто фактично п'ятеро людей можуть прийняти душ.
Якщо група заходить на п'ять чоловік, це їм і вистиратися хватить точно.
Якщо група на п'ять. Так.
Е, і ну, скільки?
Тобто за годину часу і п'ятеро людей миються, повністю випране, висушене, оділися і пішли.
Кілограм півтора в кожного одежі. Да. Да. Ну, навіть швидше, ну.
Ну, ми так говоримо на скидку. Чудово.
Ну, в душі вони будуть десять минут, більше ж ти там все одно не будеш сидіти.
Ні, ну так, але воно все рівно тут працює.
О. Тут працює тридцять хвилин, хай там сорок.
Да. Так.
Ну.
От, а оці колеса, от ви бачите, що ці колеса проїдуть скрізь. По любих болотах, по розбитих дорогах. Тобто вона, ця баня наша буде працювати саме там, де найнеобхідніше для наших бійців. Я ще раз, ще раз всім вам дякую за цей проект. І я дуже би хотіла, щоб ми його продовжували, тому що це невеличка, маленька частинка тих великих потреб, які потребують сьогодні наші хлопці і дівчата.
Добрий день, шановний борт Союзу українок Америки. Нарешті ми вже їдемо, зараз будемо передавати офіційно нашу баньку. Їдемо, ну, такою гарною дорогою, але, як я кажу, дорога до пекла, дорога на війну, там, де наші хлопці будуть а, зараз тішитися вашому подарунку. А, я їду не одна, Микола Іванович Кучер, це наш народний депутат. Микола Іванович, будь ласка, розверніться чуть-чуть.
Да, є, є такі. Їдемо, да, їдемо.
Так, так. Е, ось ми їдемо, попросили командира, щоб привезли води, тому що ми дуже хочемо, щоб ви вже побачили, як воно функціонує. Ми також зараз їдемо, купимо гуманітарку, купимо гуманітарку, мила, шампуні, порошки, все, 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 все. Одним словом, у нашому відео ви потім все побачите. А ми поїхали.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні.
Вітаємо, шановні наші партнери, борт Союзу українок Америки. Нарешті ваша баня, яку ви нам проінвестували, прибула на місце. От ви бачите цих прекрасних наших бійців, які будуть користуватися банею. Мені приємно представити командира, приємно представити керівника медичного батальйону, так? А як?
Ні-ні-ні, зенітно-ракетного взводу.
Да. Ну, одним словом, тих людей, які безпосередньо приймають і будуть користуватися цією банею. Я думаю, що вона дуже потрібна, правильно?
Да, так, звісно.
Мало того, скоро піде вже, от уже падає дощ, скоро буде болото. І я думаю, що треба буде і холодно, і треба буде і себе привести в порядок. Тим більше, що так, як розказували ті, що зробили, це година часу, там на п'ять людей, і машинка одна пере тридцять хвилин, двадцять хвилин сушить.
Да.
Тобто побули, привели себе в порядок, випралися, вділися, чистенько пішли. Тому це дуже-дуже сьогодні важливо і дуже-дуже вам дякуємо. А тепер йдемо подивимося, як воно працює.
Підприємство, ви директором зернопродукту.
А включала, бо тут не включили. І ставили цього, на, напруги, мабуть, да.
Або то електрики напруги, так?
Ну, трошки стрілка піднімається, зараз побачимо трошки.
Угу. Ну, вона гріється.
Це ще не топили буржуйку, ще не треба.
Ага.
Ще не...
Так, а ви бачите, там насос є.
Ще... Да.
Водонапірний насос, тобто можна закачати все.
Да, да, там все є. Холодно має бути, а це тепло.
Так. Це має бути холодна, це має бути тепла.
Ну, таке воно.
Ну так, вона нагрівається, так. Ой, класно, і зеркала. І ми вам привезли ще сангігієну, порошки, рушники, мило.
Дзеркала. Ага. Ага.
О, тобто все у вас буде.
Є, це ще не включали.
Угу.
Тоже це, це дуйка, що те тут пару нагонить.
Угу. Ну, чудово.
Ну, так.
Зараз попробуємо.
Чудово. Так. Все, тоді дуже дякую.
Нема за що, вам спасибо.
Ще приїде, які дві тони води нормально.
На дві тонни води нормально тут.
І котел, тобто як буде холодно, то можна буде запалити і це все тут буде тепло.
Тільки ми зараз скажу, що там візьмемо провода такі нормальні, бо там побачили ці трьохфазні.
Ага. Ну ви потім адаптуєтеся.
Да.
Ну і вона ж може їздити, правильно?
Да. У нас є тягати, є тягач, ну не тягач, цей Урал або МАЗ там щось буде тягати.
Да. Ну, да. Головне, що вона на, на тягачі вже готовому стоїть.
Да.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.